Привіт! З вами знову Олександр Зєрщиков і екзаменаційні маршрути міста Вінниця. Зараз ми поїдемо по маршруту, але, як завжди, перед початком маршруту я вам даю певні інструменти, які треба або пропрацювати, або запам'ятати, які допоможуть вам скласти успішно іспит. Інструмент наступний. Посадка. Важливо, щоб у вас при посадці був трикутник сили. Що це значить? Це значить, що ліва нога на спеціальному майданчику в упорі, ви впираєтесь нею і, і прям вдавлюєте копчики попу в сидіння. Спина повністю на сидінні. Тобто у вас утворюється спина на спинці, попа в сидінні плотна і ліва нога в упорі. І ось цей трикутник дозволяє вам бути розслабленим, контролювати точки, розслаблені плечі. Якщо спина відірвана, у вас буде напруження. Якщо нога не стоїть на місці, а десь ви її піджали, буде напруження. Тобто ось цей трикутник дозволяє бути розслабленим. Ну, на цьому маршруті вам точно знадобиться вміння рушати під горку, при тому, що я знаю, що дуже часто вчать рушати з стоянкового гальма або з ручника, і не розповідають, і не вчать інші способи, бо з ручника легко, ви рушили, уїхали. Але бувають ситуації, коли ручник або стоянкове гальмо не працює, і я вчу своїх учнів рушати з педалі. Тут ваше завдання відтренувати, і якщо ви, наприклад, рушаєте десять разів десь на площадці, на майданчику і глохнете шість, то, скоріше за все, на цьому маршруті вам буде складно. Ви повинні рушати дев'ять із десяти. І ще одна важлива деталь. Ззаду вас сяде екзаменатор, вага автомобіля збільшиться, тому попросіть інструктора на одному із занять когось ззаду посадити хоча б на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб ви зрозуміли, як це рушати, коли хтось позаду сидить. Далі, тема цього маршруту – це вміння перелаштовуватись з газом і е, спостерігати по дзеркалам, особливо в моменти перестроювання або заїзду в інші смуги. Якщо ви щось не бачите, у вас є такий інструмент, як нахил до керма, щоб проконтролювати умовно сліпі зони. Або повернути голову, якщо ви зупинилися, вам ніхто не дає дорогу. Поверніть голову, подивіться на нього, попросіться. Ось такі інструменти на цьому маршруті. Ми розпочинаємо. Ви будете розпочинати не звідти, звідки розпочав я. Ви будете ось тут виїжджати ліворуч з сервісного центру на мінімальній першій передачі, спокійно рухаєтесь і на наступному перехресті, на першій передачі, виїжджаючи на нього, не треба вмикати ту другу, поспішати, ви повинні проїхати це перехрестя прямо. Тут треба всім дати дорогу. Я рекомендую ось так зупинитися, почекати, поки автомобілі попереду уїдуть.
Потім, коли у вас звільниться місце за пішохідним переходом, ви спокійно виїжджаєте і е, зупиняєтесь там, продивляєтесь зліва чи справа, чи нікого немає. Ось бачите, там, е, коли нерегульоване перехрестя, невідомо, коли хто уїде. Тому ваше завдання бути розслабленим і готовим до початку руху. Тобто перша передача вімкнена, ви готуєтесь виїхати на перехрестя. Коли там звільнилось місце, ви виїжджаєте, зупиняєтесь, продивляєтесь зліва, справа є. Зліва нікого немає, справа немає, зустрічні, які повертають ліворуч, немає. Добавляєте газ, пішоходів немає. І після проїзду пішохідного переходу можете вімкнути другу, потім розгін і можна вімкнути третю передачу. Тобто не поспішайте. Ваше завдання бути розслабленим і показати на іспиті, що ви бачите ситуацію, що ви її контролюєте і що ви спокійні. Тобто не треба оце суєти, не треба там поспіху, ще щось. Спокійно виїхали, зупинились, потім продивились, потім продовжили рух. Дуже часто небажання зупинятися на перехресті, бо а вдруг я заглохну, призводить до е, додаткових помилок, які нікому не потрібні. Пішохідний перехід, пішоходів немає. Я продовжую рух. Погляд далеко вперед, контролюю центр своєї смуги. Дивлюсь далеко, там у мене світлофор, зараз горить зеленим. Пішоходів немає. Я тримаю дистанцію, руки розслаблені, плечі розслаблені, пам'ятаю про трикутник. Тобто лівою ногою вперся і зараз перевірив, чи моя спина на спинці сидіння. Попа і копчик прилягає до сидіння. Ось цей трикутник – це, знаєте, така фігура, яка дуже стійка, і якщо ви його утримуєте, якщо ви зробили правильну посадку, то, в принципі, ви зможете бути розслабленим. Взагалі, якщо немає посадки за кермом, про розслабленість і про ефективне управління передачами, про ефективне руління можна забути, в принципі. На перехресті потрібно буде повернути ліворуч. Десь за п'ять секунд до перехрестя я вмикаю показчик повороту лівий, змінюю передачу, згальмую, спочатку гальмую, і потім змінюю передачу на другу. Дивлюсь, у мене ще вісім секунд, я можу проїхати, зустрічних немає, погляд ліворуч і перехватом. Те, що я вам казав, один із способів руління може бути перехватом.
І вирівняв автомобіль, вирівняв колеса, додав газ і вімкнув наступну передачу. Погладив руки, плечі розслаблені, тут іде поворот дороги. Я, не відриваючи рук від керма, плавно завожу автомобіль, погляд далеко вперед. Знову вирівняв автомобіль, продивився далеко вперед, тримаю центр смуги, пішоходи немає, я маю право рухатись. На наступному перехресті мені праворуч. Дивіться, я зараз рухаюсь, одна смуга моя, одна зустрічна. Це значить, що в принципі моя це права смуга, тому я як був в правій смузі, так в праву смугу і заїжджаю. Поворот тут вмикати не потрібно. Пішохід не пішов. Я поворот не вмикати не потрібно, я так і заїжджаю. Єдине, що я раджу тут одразу завчасно перейти на другу передачу. І на другій передачі вже виїжджати на підйом, бо на третій буде складно. Вмикаю правий показчик повороту і дивіться, тут є табличка. У вас є два варіанти – постояти, почекати або поїхати. Я вибираю трошки тяжчий варіант – поїхати. Пішоходів немає, велосипедистів по правому зеркалу немає, і я під'їжджаю за пішохідний перехід. Дивлюсь, з лівої сторони їдуть автомобілі в моєму напрямку і зупиняюсь, стою, чекаю. Тут треба впевнитись в тому, що це буде безпечно. Ті автомобілі повертали, і я виїжджаю. Тобто, ваше завдання впевнитись. І зараз для мене було складно, тому що, по-перше, поворот йшов, колеса були вивернуті і ще й підйоми треба було рушити. Я рекомендую вам на іспиті почекати зеленого сигналу і спокійно уїхати з перехрестя. Тобто не поспішати. Але якщо ви дуже добре натренували ось цю навичку рушання під горку, в принципі, вам не буде труднощів скласти іспит. Бачите, виїжджає швидка допомога з проблисковими маячками, вони тут виїжджають з правої сторони, тому їм треба дати дорогу. Пішоходів немає, маю право продовжити рух. Вмикаю лівий показчик повороту, ліве зеркало і плавно зміщуюсь в сусідню смугу. Ось так. Зараз треба повертати праворуч. Правий показчик повороту, праве зеркало, проїхав цей автомобіль і повертаю праворуч. Ваше завдання продивитися в праве зеркало і, можливо, навіть нахилитися, побачити, що той автомобіль, який припаркований, не поїхав. Пам'ятаєте, ось це те, що я казав на початку маршруту, що треба контролювати. Зелений горить, я продовжую рух з правої смуги. Тут дозволено поворот праворуч з двох смуг, але я рекомендую тримати праву смугу, вам буде безпечніше, у вас є орієнтири, щоб утримати свою траєкторію.
І ви можете повертати з трохи е, повільнішою швидкістю, ніж там в лівій смузі. Тобто ваше завдання, коли ви об'їжджаєте якусь перешкоду або хочете перестроїтись, впевнитись в тому, що вона не поїхала, можна навіть нахилитись до керма. Тобто тема цього маршруту – це нахили до керма, контроль е, сусідньої смуги і впевнитись в тому, що дійсно той, хто рухається по сусідній смузі або там стоїть, він е, не буде змушений різко гальмувати або зміняти траєкторію руху. Те, що він там, можливо, десь далеко є і рухається, це е, говорить про те, що ви, в принципі, маєте право перестроїтись. Ваше завдання, щоб він раптово не змінив швидкість руху або траєкторію руху. Пішохідний перехід нікого немає, я можу продовжити рух. Попереду на світлофорі е, вже миготливий зелений, я вже готуюсь до зупинки. Ножку на гальма. Пам'ятаєте, що зупинка здійснюється так, що бачите асфальт, тобто я на бампер взагалі не дивлюсь. І я зупиняюсь там на метр два раніше, а потім повільно докочуюсь. Ось це, що я вам і казав. Тобто вміння працювати в заторі, щеплення, підняли щеплення, натиснули, підняли щеплення. Опускаю руки, відпочиваю, можна подихати. Кожне моє відео про екзаменаційний маршрут Вінниці, там є певні інструменти, які дозволяють розслабитись, налаштуватись на іспит, скласти іспит. Там є інструменти, які дозволяють розслаблено управляти автомобілем. І друга річ, у кожного маршруту є якась певна тема. Тобто або робота з педалями, або вміння перелаштовуватись, або ще щось. Тобто вміння, ось ці всі вміння ви повинні сформувати ще до того, як підете складати іспит. І я вам просто в кожному відео показую частинку того, що ви точно повинні знати і вміти, щоб успішно скласти іспит. На наступному перехресті праворуч. Взагалі на іспиті не рекомендую робити непотрібні там випередження, якщо ситуація дозволяє просто спокійно рухатись. Вмикаю правий показчик повороту, праве зеркало і займаю праве положення в смузі. Збільшив дистанцію до автомобіля попереду, погляд за поворот навіть далі, ніж автомобіль. І тут поворот перехватом. Раз, дев'ять три, вирівняв, дев'ять три, погладив точки, добавляю газ і після цього можу продовжити рух.
Тут на цій дорозі швидкість не більше сорока кілометрів на годину, тому ваше завдання просто розслабитись, контролювати швидкість, щоб не перевищити, погладити точки, перевірити свій трикутник, тобто можете навіть впертися, знову ж ось так, лівою ногою, ліва нога в упорі, попа в сидінні, спина на спинці, все, тоді можна говорити про те, що ви контролюєте своє тіло, а отже можете контролювати рух автомобіля. Попереду знову перехрестя, бачите, після перехрестя дублюють, знову дублюють знак сорок максимальної швидкості, тому дія знаку продовжується. Я, я впевнений, ви пам'ятаєте, що заборонні знаки діють або до перехрестя, або до кінця населеного пункту. Я впевнений, що ви теорію склали самостійно і ще її не встигли забути до практичного водіння. Тут є ось такі обмежувачі швидкості, тому що тут дитячий заклад, спортивні секції, тому змушують водіїв не просто дотримуватись максимум сорок кілометрів на годину, а ще й додатково, щоб водій зменшив швидкість. Пішохідний перехід, пішоходів немає, маю право продовжити рух далі. Я впевнений, що ви вже поставили лайк цьому відео, підписались на мій канал, якщо ще не підписані, і чекаєте наступного відео про маршрути. Воно обов'язково буде. Тобто я спробую показати усі маршрути, дати вам і психологічні інструменти, і практичні інструменти, які допоможуть вам скласти іспит, якщо ви їх потренуєте. Тут іде поворот дороги, мені показчик повороту вмикати не треба, а далі йде нерегульоване перехрестя. Спочатку нерегульований пішохідний перехід. Що я дивлюсь? Пішоходів немає, і тут я сповільнююсь і взагалі переходжу на першу передачу. Щоб дуже повільно докотитися до трикутничків, де треба дати дорогу, можна навіть зупинитись, продивитись, чи нікого немає з правої сторони, і під'їхати далі. Під'їхали далі, продивились, чи нікого немає по головній дорозі, пішохід не пішов і заїжджаєте в праву смугу. Тут важливо лівий поворот, ліве зеркало, і все, що я казав, тема сьогоднішнього маршруту – нахилитись до керма і заїхати в сусідню смугу, тобто продивитись, чи дійсно там нікого немає. Нахил до керма дозволяє вам проконтролювати в тому числі і ті сліпі зони, про які ви іноді чули від інших водіїв. Рухаю в своїй смузі, в лівій права зайнята, тому немає можливості перелаштуватись вправо. Але перед наступним поворотом я зобов'язаний перелаштуватись в праву смугу і вже з правої смуги повертати праворуч. Правий поворот, Праве зеркало продивився раз, і зараз буду продивлятись другий раз. Продивляюсь, коли проїхав автомобіль. Далі друга передача перед поворотом і заходжу в поворот. Щеплення вже відпустив. І заходжу в поворот. Тут дивлюсь, пішохідний перехід, пішоходів немає, і вздовж велосмуги заїжджаю. Далі розгін і третя передача. На наступному перехресті ліворуч, тому що я вже можу зробити? Я можу включити лівий показчик повороту і почати займати крайнє ліве положення. Зміщуюся. Зелений горить, але я не впевнений, що я встигну проїхати на цей зелений, тому що я роблю? Я готовий до зупинки. Тобто ви завжди повинні себе налаштовувати, що я не встигну, і тоді я зупинюсь. Де я зупинюсь? Я або зупинюсь перед стоп-лінією, або зупинюсь ось так, щоб бачити колеса автомобіля попереду. Колеса і асфальт. Ну і знову червоний, ви пам'ятаєте, знаєте, ті, хто дивляться мої відео давно, ви знаєте, що я на будь-який червоний рекомендую опустити руки вниз, подихати спокійно, посидіти, подумати, і коли там буде вісім секунд, сім-вісім, можна готуватися. Тобто ви вмикаєте першу передачку, ставите ручки на кермо, погладили точки, посміхнулись, і знову ж таки виїжджаю на перехрестя, розумію, що якщо зараз автомобіль зупиниться, я теж зупинюсь. Автомобіль не зупиняється, я дивлюсь, зустрічна є, їде на великій швидкості, я спові-, зупинився, погляд ліворуч, і після цього перехватом повернув, перехватом вирівняв, перевірив точки дев'ять три і знову ввімкнув другу передачу. Ось так продовжую рух на екзаменаційному маршруті. Взагалі, чесно, круто, коли попереду є е, учбовий автомобіль чи навчальний, е, тому що можна спокійно не поспішати, рухатись тією швидкістю, з якою є. Не рекомендую е, виконувати обгін, навіть якщо вам здається, що швидкість повільна. Ось так продовжую, продовжуємо рух. І так, ви пам'ятаєте, що е, тема цього маршруту – це трикутник, ліва нога в упорі, попа, спинка. Е, тема цього маршруту – це нахили до дзеркал в момент перелаштування. І ви бачили, на одному із перехрест треба або нахилитись точно, або повернути голову, щоб з правої смуги попасти в ліву, бо там позаду йдуть заокруглення доріг, тому все треба бачити. Ну і ви пам'ятаєте, що завжди, коли ви зробили правильно, треба себе похвалити, що ви такий молодець.
Попереду пішохідний перехід, зліва пішоходів немає, праворуч пішоходів немає. І я рухаюсь. Далі нерегульований пішохідний перехід, потім нерегульоване перехрестя. Ваше завдання завчасно зменшити швидкість. Я казав, що коли ми бачимо перехрестя закрите, коли ми бачимо перехрестя, де обмежена оглядовість, ваше завдання бути готовим до зупинки, щоб дати дорогу тим учасникам, які мають перевагу. А на цьому перехресті перевагу мають пішоходи і перевагу мають ті, хто рухається по головній дорозі з правої сторони. Тому що я зараз роблю? Я повністю готовий до зупинки, тому що є автомобіль попереду. Зменшую швидкість до мінімальної швидкості, продовжую котитися, включаю першу передачу. Бачите, автомобіль пішов на розворот. Хоча по правилах дорожнього руху він повинен був мені дати дорогу, але я вже сповільнився і він закінчив свій розворот. Рухаюсь прямо. І тут у вас закінчення вашого маршруту. Ви вмикаєте правий показчик повороту, екзаменатор відкриває шлагбаум, і ви, продивляючись праве зеркало, заїжджаєте на майданчик, де ви розпочинали. І впевнений, що ви почуєте: «Вітаю, ви склали іспит, ідіть, фотографуйтесь і забирайте посвідчення водія». Ну а ми зустрінемось на наступному маршруті. Лайк, підписка, до зустрічі!